Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з перемогою в головному турніру, цьому головному кубку цього турніра. Подякую вам за боротьбу, за наснагу, дійсно бойовничий дух. Після два нуль ви програвали, вдалося вам в- зрівняти рахунок, а потім і здобути перемогу. Ваша думка, враження взагалі після участі в цьому турніру і за матч?
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу державу від клятого ворога, е, що дають можливість нам е, грати в футбол. От. Ну, ми е, ще хочемо е, посвятити цю перемогу нашому загиблому знайомому. Е, Це Арте- Артем Терор Новіков. От. Е, А по фіналу е, команда Вікторія дуже потужно почала. Е, По ходу гри вони вже два нуль перемагали, але ми, як обично, зібралися і виграли вже цей матч за рахунок контратак і е, наснаги до голів атак.
Що ж, подякую вам за чудову гру, за гарний настрій.
Дякую, дякую.
Бажаємо успіхів в наступних турнірах вам.
Дякую вам.